сімнадцять відсотків українців читають щодня, свідчить дослідження Українського інституту книги. У ньому опитали понад тисячу дітей і підлітків віком від шести до сімнадцяти років. Але відсоток тих, хто читає, найсправді більший, впевнена кандидатка філологічних наук Ірина Нечиталюк. Адже дописи у соціальних мережах – це теж читання.
Ми читаємо навіть тоді, коли нам здається, що ми не читаємо. Дуже багато книг зараз виходить, які і складаються з дописів в соцмережах. Тобто так, це читання, причому достатньо потужне, щоденне, особливо коли це ти там слідкуєш за якимось блогом, так, слідкуєш за, наприклад, воїном на передовій, і він викладає свої емоції. Так, потім ти купуєш цю книгу, де знову проходиш з ним ці всі стадії вже якось в більш художньому оформленні.
Як привчити дитину читати не тільки сучасну літературу, а й класику – питання, яке лунає від багатьох батьків. Основна рекомендація фахівців – це дати дітям власний приклад.
У мене, ви знаєте, мій син ще не вмів сидіти, а вже тягнувся до книги і просто ось так її гортав. <laughs> Ось, тому що, звісно, що копіював те, що бачив. А по-друге, треба знайти те, що справді дитині подобається. Тобто, якщо вам подобається і вам не вистачало в дитинстві книжок, там якихось енциклопедій, і ви це тулите всіма з, з, так, силами своїм дітям, ні, воно не, не, так, не обов'язково воно зайде їм. Тобто треба щось таке, що подобається. І тут універсальне, я вже кілька разів про це говорю, ну, Гаррі Поттер.
Але не Гаррі Поттером єдиним. Одеські дитячі письменники можуть запропонувати не менш цікаві пригоди у своїх книгах. Володимир Рутківський «Джури», Дмитро Журавель «Нікому ані слова» або «Як розлюбити абрикоси». Ці видання завоювали популярність як серед дітей, так і серед дорослих читачів.
Є і наші, ну, наприклад, та, ось Делфі та чарівники Валерія Пузіка. Це та сама Делфі, яка, пам'ятаєте, затонула біля берегів?
Так, так, судно, так, яке?
Та, так, так, так.
Угу.
І це Одеса. Тобто дитина мандрує з головним героєм вулиці Одеси, і, і це, скажіть, що це не прекрасно.
Книга – це оаза, де можна знайти спокій і відраду, знання і розвагу. Читати потрохи, але щодня. Читати при нагоді, взяти з собою книгу на прогулянку до парку, на узбережжя, читати паперову книгу або ж електронну, як зручніше. Ці прості рекомендації допоможуть поринути у той світ, який не має меж – барвистий світ книг.